Пісні вночі, шістнадцяте лютого. Це спочинок. Дайте змученому відпочити. І це відпочинок. Ісаї, двадцять восьмий розділ, дванадцятий вірш. Ми відпочиваємо в Господніх обітницях, відпочиваємо в Його силі і здатності виконати Його обітниці, бо знаємо, що той, хто покликав нас, здатний виконати все своє добре слово. Цей спокій, цей відпочинок є особливим благословенням Святого Духа. Ми можемо мати цей повний спокій у собі настільки, наскільки отримуємо Святий Дух, святий розум Бога, святу вдачу. Це справа простого співвідношення. Коли ми зростаємо в благодаті і знанні Господа, знанні правди, це буде для нашої потіхи і підкріплення. Таким чином, ми матимемо щодня більше Божого миру і будемо здатні перебувати в Його любові.